Десятки років тому хворі на астму та алергію приїздили на лікування до Солотвина. На триста метрів вглиб у соляних печерах знаходилась алергологічна клініка. Сеанси спелеотерапії дозволяли позбутись назавжди астми чи інших захворювань дихальних шляхів. Сьогодні лікувальні шахти виглядають так. Залишилась єдина подібна клініка в краї хіба що історичним надбанням. На території, де лікували людей, повсюду таблички. Вхід заборонено, небезпечна зона. Згадати, як там можна було, хіба що по фотографіям десятирічної давнини. Вода заповнила підземні приміщення.
К великому сожалению, <clears throat> девятая шахта заполнена сейчас полностью. Административные здания там разобраны. Остались только промышленные здания. Образование пустот в земле. Поэтому э, пустоты еще будут где-то порядка двух миллионов кубов. И, э, наверное, вот такие провалы будут расти и дальше.
На місці однієї з дев'яти шахт утворилось величезне провалля. Фахівці підозрюють, воно може стати не єдиним. Ще кілька років тому одна із шахт функціонувала, та в дві тисячі десятому сталася чергова пригода. На майданчику шахти номер вісім утворилось карстове провалля, тому її затопило. Та вже справа зовсім не в тому, що шахти зруйновані, під загрозою життя жителів Солотвина.
За даними е, Львів <clears throat> Гірхімпрома і Інституту УкрНДМІ, в зону потенційної, потенційної небезпеки попали сто тридцять три сім'ї.
Якщо шахти не законсервувати, то вимиється сіль, яка залишилась всередині, і земля над солоницею просто осяде. Утвориться так зване карстове провалля, прірва гігантських розмірів. Під землю може провалитись пів села. Трагедія Солотвина не наслідки природного катаклізму чи раптового екологічного лиха. Це рукотворний результат, спричинений байдужістю, кажуть фахівці.
К великому сожалению, было сделано несколько э, решений, э, как то, допустим, э, соль не добывать комбайнами, а э, добывать с помощью взрывов. Соответственно, в массиве образовались трещины, соответственно, туда пошла вода. Но по нашей бедности мы, как всегда, не нашли денег для того, чтобы потом их затампонировать и не пускать воду в шахту.
Колись ситуацію врятувати ще можна було, тоді це вартувало копійки, сьогодні мільярди. Відтак сьогодні шахти легше, або ж, як кажуть місцеві, простіше кажучи, дешевше знищити, чим наразі і займаються.